Що ж таке в нас світловий мікроскоп? Це оптичний прилад, тому найголовнішою частиною його є оптична система. До її складу входять збільшувані стекла, які є лінзами. Лінза – це прозоре тіло, яке обмежено з двох сторін сферичними поверхнями. Щоб їх краще закріпити в мікроскопі, використовується система об'єктиву та окуляру. Об'єктив у нас отримав таку назву від того, що він направлений до об'єкту. Окуляр отримав свою назву за те, що він направлений до дослідника і він у нього дивиться. Також зверніть увагу на маркування об'єктиву окуляра. Тут ми можемо побачити числові позначки. Вони означають кратне збільшування лінз, які вбудовані в об'єктив та окуляр. Зазвичай на окулярі це збільшення від 10 до 20, на об'єктиві, якщо це звичайний світловий мікроскоп, від 4 до 40. Але є спеціальні емерсійні мікроскопи з емерсійними об'єктивами. Для них використовується додаткова допоміжна рідина емерсійна, де можна побачити збільшення від 60 до 120 разів. Для фокусування світла на об'єкті використовується допоміжна система, яка складається з дзеркальця. Воно має дві поверхні, пласку для перенаправлення світла та вогнуту у разі необхідності збільшення потужності світлового потоку. Окрім дзеркальця, для збільшення потужності світлового потоку використовується діафрагма. Це така пластинка, яка має отвори різного діаметру. Окрім них, може також бути в діафрагму вбудовані спеціальні кольорові фільтри. Окрім оптичної системи, в мікроскопі є ще механічна частина для більш зручного користування ним. Почнемо з предметного столика. Він необхідний для того, щоб ми могли поміщати свої об'єкти і розглядати їх. Їх ми можемо закріпити за допомогою спеціальних тримачів. Предметний столик закріплюється на штативі. Сам предметний столик може бути рухомий чи нерухомий. Штатив у нижній частині переходить в основу, у верхній частині до нього кріпиться тубус. Тубус може бути прямим, чи, як ви можете побачити, поруч є більш сучасний мікроскоп, де тубус нахилений. Тоді до нього додається призма.
Неподалеку від тубуса знаходяться макро- та мікрогвинти. За допомогою макрогвинтів ми робимо грубе фокусування, за допомогою мікрогвинтів більш точніше фокусування на нашому об'єкті. Для швидкої зміни об'єктивів використовується спеціальна система револьверу. За останні 200 років базова комплектація світового мікроскопу не змінилася. Ми це можемо побачити на прикладі сторічної давнини мікроскопа фірми Reichert, де ми бачимо ті ж самі окуляри, об'єктиви, які можна швидко змінювати за допомогою системи револьверу, предметний столик, штатив, макрогвинти, мікрогвинти, основа. І також є дзеркальце, яка за останні 100 років тільки трохи відійшла амальгама.